Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Форлана, і ви не повірите, але герой попереднього випуску — це не єдиний топ-дроп, який я отримав за останні дні. Тут мені ще контенту E A Sports завезла. Ну як E A Sports, ще ж глядачі давали чимало ікон відкрити через SharePlay, за що я їм дуже вдячний. Ну і я за компанію зібрав і на свій аккаунт також дві збірочки. Також ми ще протестували новеньку картку е, гравця з прізвищем Lynx. І подивившись на неї, ви, мабуть, задасте мені логічне питання: а навіщо ти його тестував?
Ну, а мені це по приколу.
Тупо було цікаво, на що ця картка здатна. Тим паче, що це преміум shapeshifter і лінкувати його ніяк не треба. Преміум шейпшифтери, хто не знав, знаходячись на своїй позиції, автоматично мають повну зіграність, так само, як і будь-яка ікона. Коротше, що тут казати? Зараз все самі побачите, я вам бажаю приємного перегляду, не забудьте залишити вподобаєчку після перегляду. Ну і звичайно ж, не забудьте оформити підписочку на канал, якщо ви тут вперше. Тут будуть зараз в переміжку паки, геймплей, бо ми ж все ж таки тестували гравця, мої паки та паки глядачів, але там все буде, я думаю, для вас зрозуміло. Поїхали! Hello, панове, доброго вечора. Що я буду робити? Відбірчик до Вікенд Ліги і протестую таким чином е- свіженьку картку з прізвищем Lynx. Gifted Lynx. А, Gift, просто Gift Lynx. Подарункові посилання, тобто чотири плюс чотири. Е- максимальна швидкість, майже максимальні удари, окрім атакуючої позиції. Прикольний дріблінг, в принципі. Де й фізика має бути плюс-мінус. Подивимось. Поїхали. Так, де ти, Лінкс? Ось він. Ой, який маленький, боже мій. Я думав, ти більший. Тут наче дитина Ю п'ятнадцять вийшла на поле. О! Гарно. По дріблінгу гарно поки. Він шульга, тому треба під ліву ногу намагатися, якщо що. Цікаво, звісно, яка буде статистика Лінкса після матчів. Якийсь такий трошки кволенький дріблінг. Добре, тут добре. Ха! Боже ж ти мій. В дотик! Ох ти мій, це робоча нога у чувака, щоб ви розуміли. І це не червоний таймфінішинг, щоб ви розуміли. А ну, візьмеш, ні? Взяв! Ой, гарно! Гарно, шикарно навіть. Вгати красиво там.
Блядь.
Я мав на увазі вгати по воротам, а не по захиснику. Та... Ні. Враження, що реально характеристики просто намальовані. Так, давайте прикол. Де ти там, маленький мій? Ось він. Це буде прикол, якщо я заб'ю, вам серйозно кажу.
Уху! Так і забив! Лол! Ха-ха-ха-ха! Блін, треба дивитися, скільки сантиметрів зрісту людини. Кутового! Перестрибнув когось там. <laughs> Боже, ну таке, звісно, дурне залетіло, але там рофл. сто сімдесят. сто сімдесят сантиметрів. Оце так. Це коли навіс настільки ідеальний, що може виграти навіть чувак зі зростом май- майже Інсіньє. Давай, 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 давай. Проявляй спритність. Шкода, що не, чомусь не намалювали йому хоча б п'ятірочку на фінтюльках. Це була б е, набагато цікавіша картка в загальному. Лонгшотик! Гарно. Гарно. Навіть не довелося ел один ар один робити. Просто звичайний лонгшот, але з таймфінішем, щоправда. Піде. Ой, гарно. Лінкс, ти де? Давай ще один, це буде просто якийсь розрив. Блін, він ще й... Ні, ну це не він вдарив, це захисник. Але поборовся, поборовся гарнесенько. Так, контент на легенду. Да можна, можна, звичайно, Макс. Але не думаю, що я буду робити відео. Це хіба що тут випаде якийсь зубастик або вієра, там, умовно кажучи, в останній версії. А на це сподівання в мене надзвичайно малі.
Побачим, побачим.
Але, в принципі, можна відкрити. Поїхали. п'ять гравців вісімдесят чотири плюс. Перший. Волькаут. Бразил. Сідієм. Казміро. І тут може бути шейп-шифтер всередині, але і може і не бути. дев'яносто плюс, Бразилія, Франція, Нідерланди. Let's go. Прайм. Бразил. Хе, флешбека не буде. Флешбека не буде, як в мене було на, на аккаунті. Лінкс, давай. Побігли! Залінкуй тут голасу нам. Та без проблем, каже мені Лінкс. Молодець. Молодець, слухайте. Можна покластися на Лінка? Так, набір з кумиром. Мотор. Прайм.
Там виходить з Голландії е- найкращі прайми. Це, походу, центр-форвард позиція, правильно? У Гуліта. Да, центр-форвард це Кройф прайм, Гуліт прайм. Все. І кіпер Вандерсар. Більше нічого цікавого, ефективного принаймні, в Голландії немає серед праймів. Реально, три картки всього. Поїхали! Next one goes to... Дайте Титана! Це прайм. Та ну ну. Боже ти мій. Ай, що ж так на голландці то пре сьогодні, ну? І вчора ж мені заперло, чи коли позавчора грали. Роман, дякую тобі за контент. Вибачай. Щось не зрослося у нас трошки. З E A Sports не домовилися. Я щойно казав про центр форвард, центр форвард, там дві прекрасні людини, два гравця. Гуліт, Кройф, там, ну хоча б кіпера дали, вже було приємніше. Не чує мене E A. Тільки як пару тижнів тому додали гривню як валюту, бо на П К. Да, ситуація приємна, звичайно ж. Нарешті, треба було ж це робити ще. Ой-ой-ой, ой-ой. Ти. Та! <laughs> один вісімдесят чотири. Так. Вау! дев'яносто шість картка, яка коштує зараз чотириста сорок тисяч монет. Але це не продаваємий варіант, на жаль. Це прикол. Оце прикол. <laughs> Приємно, приємно. Блін, такий фодер і... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, хоч так. Бернардо Ді Марія. Щось зібрати швидесенько може. Так, що? О! Let's go! Тільки не Голландію, please. Друже, ну вибач. Ну, ну що тут сказати можна? Дякую тобі за можливість, за контентик. Ви знаєш, що буде саме смішне? Сьогодні усім своїм глядачам, які давали... Щас, секунду. Які мені давали сьогодні контентик під SharePlay, я впіймав два Клюйверта, Ністелроя, е, Кака. Зараз буде дуже класно, якщо я собі, це дозбираю зараз це С Б Ч, якщо я собі потягну якогось Гуліта або Кройфа. От серйозно.
Це буде. Ну, я не знаю. Мені, мені, мені ніхто може більше не буде давати share play відкривати, серйозно. Подумають, що я людям спеціально не витягаю нічого, а собі тільки беру. Пеле там і так далі. Все. Good job! Good job! Все. Страйкер, Нідерланди, чи навпаки, Нідерланди, страйкер, Клюйверт дев'яносто один. Просто от я, я був вже в майбутньому, я вже знаю, що тут буде, дивіться. Тут навіть вгадувати не треба. Бля, Тоті, чекайте. Пірес, Пірес. Тут взагалі щось, ну, несподівано. Несподівано. Тоті, Франція, там міг би бути Макелеле ще. І Келе, Пірес. Здається, все. Дублікат, прикольно. А є ще в мене на цьому аккаунті така ж сама збірка на ікону, чи вже нема? Ой-ой-ой, друзі. Ну, це доля. Тоді це доля. От реально, аби, аби не дублікат, я вже не збирав би. Так, Sobre jugador icono de Bra Fra Hall G R L дев'яносто плюс. Вибачте, цифри не пам'ятаю іспанською. Як вони там? Uno, dos, tres, cuatro. Бля, далі там складніше. Vamos, carajo, vamos. Це Prime. D C! А. Я ж не знаю, що там таке D C. Кого я ще за сьогодні з голландців страйкерів не спіймав? Давайте так. Ністелрой був, Клюйверт був, Ван Бастен був. Хто там ще залишається? Все? Ван Персі, правильно, ще мог, міг би бути серед страйкерів. Легендарний Бергкамп, точно, ще й Бергкамп. Ну, коротше, оце от ви перелічили Ван Персі, Бергкамп, ото когось з них зараз піймаються сто відсотків просто, сто відсотків. Так, ну ти зрозумів, да, що я сьогодні збираю збірну Голландії, тому ще залишився Ван Персі і Бергкамп. Тобі кого? Гуліта тобі! Ух ти, як загадав, нічого собі. Гулітик, каже людина. Угу. А якщо я тобі потягну, наприклад, зараз Prime Кафу або, не знаю, Prime Зідана. Дивіться, дві, два прізвища назвав. Краще був Клюйверт, напевно. Давайте, поїхали. Це моя ікона. Let's go.
Oh my gosh. Не може бути. Ну не може бути. Ну як? Ну, ну як? Ну чому все трапляється саме, як я сказав? Людям я тягну сьогодні збірну бляха Голландії, причому не найкращих типів. Я сказав, а собі я зараз витягну щось топове. І хочеться радіти, і соромно трошки. Та ти що? Я ще, до речі, його прізвище сьогодні називав, пам'ятаєте? Не думаю, що я буду робити відео. Це хіба що тут випаде якийсь зубастик або Вієра, там, умовно кажучи, в останній версії. Що я, скоріш за все, контент робити не буду, але якщо щось випаде топове там, що я називав? Блін, ну точно Вієру називав. Вієра. два мільйони сто п'ятдесят тисяч. Просто найкращого опорного півзахисника зараз спіймав. Найкращого. топ один. Як тобі Елфановий? А, до речі, давайте наостанок. Наостанок ще покажу. Чотири голи. Е, я зараз згадую ті голи. Один це суперсильний удар залетів. Один в дальній кут залетів. Один головою залетів, дурня, пам'ятаєте, да? І ще якийсь один, я вже не можу пригадати. І асистик. Все, все, що чувак зробив. Коротше, картка ні про що, навіть собі не думайте його ставити. Ну, теоретично за завдання ви його можете отримати просто автоматично, поки будете щось грати, забивати голи, там, віддавати асисти, ви його отримаєте, скоріш за все. Але це, це не С Б Ч. Це не С Б Ч хлопака. Приємно було пограти з тобою. Отак от, друзі, як я і казав, і Sports реально щось мене почали завалювати топовими картками. Вієра це дійсно, на, на мою думку, суб'єктивно, топ один опорний півзахисник цієї гри. Поділіться своїми думками в коментарях, хто вже пограв за цю картку. Вона не нова, достатньо давно вже вийшла. І я думаю, що хтось та точно її протестував. Напишіть ваші відгуки, ну а я, скоріш за все, спробую зробити ще якийсь додатковий контент саме з цією карткою, аби вам показати його ефективність в моїх руках. Лайк та коментар, якщо чекаєш огляд на Вієра, а я буду закінчувати. Дякую вам величезно за увагу, за вашу підтримку, величезна подяка. Побачимо зовсім скоро. Бережіть себе, успіхів вам та слава Україні! Па-па!